Європейський Союз офіційно відмовляється від російського газу. 26 січня Рада Євросоюзу затвердила повну заборону на постачання російського зрідженого природного газу до Європейського Союзу з 1 січня 2027 року, трубопровідного газу з 30 вересня 2027 року. Про це йдеться на сайті Ради Європейського Союзу. Тож про відмову Європи від російського газу та подальших кроків для тиску на країну-агресорку поговоримо далі. З нами Світлана Романко, засновниця та директорка громадської організації «Razom We Stand». Вітання.
Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Можна я вам поставлю абсолютно наївне, максималістське, можливо, навіть підліткове запитання? Дуже перепрошую, але дуже хочеться. Чому не зараз?
Чому не в квітні 2022-го? Ми вже також сказали.
Наприклад.
Так, займаємось. Цілком слушне питання, абсолютно не наївне, ніхто не може зрозуміти, чому Євросоюз затягнув так надовго. Так, ми всі розуміємо, що кран за так перекрити, умовно кажучи, так, трубопровідний чи скрапленого газу за одну ніч неможливо, але що Євросоюзу було майже 4 роки, і якби це сталося на початку, і якби Євросоюз враховував ще до моменту повномасштабного вторгнення, правильно оцінив ситуацію у 2014 році, коли розпочалася російська агресія проти України, розпочалася з східних наших областей, тоді до цього часу ми би вже давно не бачили таких надприбутків Росії, і ця справа завершилась би ще до початку повномасштабного вторгнення. І невідомо, чи ще б воно відбулось в такому обсязі, бо грошей в Росії з їхнього преміального ринку газу, продажу до Європи, куди вони продавали 155 мільярдів кубометрів газу, ну, в будь-якому вигляді, і в скрапленому, і в трубопровідному газі, у них би його не було. Це змусило б їх задуматись, і невідомо, чи було б стільки ресурсу. Через те дуже пізно, я погоджуюсь, і навіть більш критично, ми неодноразово зверталися до Євросоюзу, Єврокомісії, до комісара у справах енергетики Дана Йоргенсена і також інших санкційних органів для того, щоб пришвидшити такі кроки, але завжди знаходились якісь опоненти, зокрема Німеччина, так, якої добра частина промисловості хімічної, металургійної, будь-якої залежить від саме російського газу, і інші також держави, і весь процес цей йшов повільно, але все-таки наприкінці минулого року ми вже побачили якийсь рішучий крок, повну заборону російського газу. Єдине, оцей нюанс, який має велике значення, те, що загалом 1 січня 2027 року для нас, для особливо людей в критичних точках України, включаючи і Київ, які залишилися без газового опалення і без будь-якого опалення, ну, він виглядає чимось фантастичним. Тобто, чому Євросоюз не може цього раніше? Абсолютно може, це економічно доведено. Ми, як організація, експерти, яких ми залучали, доводили це на практиці, рахували, скільки можна всього зробити одразу, і це не вплине ні на ціни, ні на європейський ринок газу, оскільки він вже значно менш залежний від російського газу.
Але бачимо, що Євросоюз додатково перестраховується, і слово «поступово» для них означає от реально дуже поступово і повільно. Крім того, ще трубопровідний газ. Нам би хотілося думати, що з закриттям Нордстрімів, оцих всіх небезпечних, і з небажанням Європи, абсолютно правильним, відкривати оті Нордстріми, навіть у відповідь на американський шантаж, так, ви відкриєте Нордстріми, а ми це використаємо як там одну із наших карт у переговорах. Ось, добре, що цього не відбулося, але в цілому імпорт трубопровідного газу буде зупинений лише 30 вересня, 1 листопада 2027 року. Це знову ж таки, ну, повних 2 роки, це майже півтора роки і цілий повний рік для скрапленого газу. Ну, це дуже повільно і, безумовно, зараз ми працюємо над тим, щоби такі терміни були переглянуті. Позитивом є те, що це законодавство є обов'язковим, те, що прийнято REPowerEU і законодавство на його виконання, директива відповідна, воно є обов'язковим, його не можуть ігнорувати держави-члени. Проте негатив те, що предостатньо часу в Росії для того, щоб ще продовжувати заробляти на імпорті газу до Європи.
Пані Світлано, а ви сказали, що працюєте зараз над тим, щоб ці терміни були переглянуті. А це можливо і наскільки сильно їх можна зсунути, ці терміни?
Це можливо. Це можливо. Нам би хотілося побачити уже в середині цього року хоча би, тому що ми адвокували за термін січня цього року, 2026-го, завершення контрактів на скраплений газ. Тим більше, ну, насправді, так, експорт його зріс, але вже держави Євросоюзу бачать для себе іншу перспективу. І, зрештою, дуже короткотерміново це може замінити американський газ, але в дальшій перспективі це відновлювані джерела енергії, тому що вони насправді уже в 2024 році надзвичайно стали найбільшим джерелом енергії в ЄС, 44% забезпечили. Тому цей приріст продовжується, інвестиції в відновлювані джерела енергії продовжуються, незалежні ні від диктаторів, ні від Сполучених Штатів, ні від кого іншого. І саме тут є європейське майбутнє. Щодо контрактів на трубопровідний газ, це в першу чергу стосується таких країн, як Словаччина, Угорщина, тих країн, які постійно і блокують з зрозумілих причин будь-які дії Євросоюзу, такі трошки жорсткіші. Але насправді цей термін повинен би бути також скорочений максимально і також завершуватися найпізніше у червні цього року. Немає жодного виправдання, що країни досі не забезпечили собі альтернативних джерел отримання енергії, опалення, оскільки вони мали для цього дуже-дуже багато часу. Інша річ, що їм подобається.
Ну і шляхи, зрештою, мають.
Так.
Пані Світлано, от вже кажуть колеги, що не маємо ми часу, на жаль, на продовження розмови.
Так.
Дякуємо наразі за те, що встигли проговорити.
Спасибі.
Світлана Романко, засновниця та директорка громадської організації «Razom We Stand», була з нами на зв'язку. Повернемося ще до російського газу і неодноразово.